О, всем добрый вечер. Анфіска. О, хропе. Діти, ей! Ей! Пацани, у! Що ви там, а ну-ка? А ну встаньте, батьки. А ну. Всі, а, встали. Ой. А я к вам прийшов. Добрий вечір, добрий вечір. Ну давай, герой. А ну-ка, на. Диви, ось. Куда ти б'єш? Он, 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 он. Пожалуйста, герой сам п'є. Молодець, мужик. <clears throat> Моє сонечко. Пий, пий. Не спіши, що ти спішиш? Я ж тебе не заберу його. Оце я понімаю. О. Оце довольний, як слон. А пацани, ой-ой-ой-ой. А нім немає, да? Хлопці, ну ви ж уже здорові. А воно моя дитина. Моя дитинка. Папине воно. Все, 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 випило. Ну а тепер давай тебе й мордочку повитираю. Іди до мене, іди. Іди до батька, іди. Отак. Ах, ёб твою мать, ще кусаться любить. Отак, все. Моя, моя дитина. Боже мой. А ну покажися, ну покажись. Ой, ой. Він стісняється показати, ну покажи, ну покажи. Ой, моя ти дитина. Папине. Мужик! Растет мужик уже. Моя дитина. Все, лягай спать. Я е, е, як буду лягати, я до тебе прийду подивлюся. Лягай. Не бойся, все буде хорошо. Коло тебе друзя. Друзя коло тебе є. Лягай спать, не бойся. Да, не бойся, все буде хорошо. Да, да. Анфіска! Анфіса! Сонце моє. Сонце моє. Я хочу вас попросити щось. Ви хоча б подивитесь хорошо за дитини. Ей.